Їм аплодують у Європі і дивуються, як українцям вдалося зберегти те, чого не часто побачиш на їхній батьківщині. Тепер настала черга чернівців. У нашому місті вчетверте відбувся фестиваль австрійсько-німецької культури. Як це було, дивимось.
У нас представлені 10 колективів з України від Кривого Рогу і до Закарпаття, а також два колективи з Румунії, з Південної Буковини, з міста Сучава, а також з міста П'ятра Нямц.
За словами організаторів, заявок на участь у фестивалі було два десятки, але серед усіх обрали найкращих. Вони й зустрілися на чернівецькій сцені в рамках четвертого міжнародного фестивалю австрійсько-німецької культури. Андрій Токарчук приїхав зі Львова. Перед виходом на сцену репетирує вибивалку. Хлопець каже, полька і вальс, які на фестивалі демонструватиме його колектив, доволі складні танці. І найважче у них – відчути партнера.
Крім того, що людина виконує рухи, це є комбінація, тобто дві людини танцюють, тому вони мають бути між собою один одного відчувати.
Христина з Києва понад 15 років займається у німецькому молодіжному культурному центрі Deutsche Quelle. Для неї,
Ну, это все, это семья.
розповідає, для фестивалю у Чернівцях підготували три танці.
Первый танец – это Августин со стуколками, этнический танец. А второй танец, который мы танцевали, это пивовары, выпиваем вместе, <laughs> веселимся. И третий танец – это был Октоберфест. Девушки в конце танца взлетают, летят, парят. Вот. И завершением была танец с лавкой. Это такой заводной танец, где мальчики показывают свое мастерство.
Світлана Цех керує колективом уже 16 років. За цей час неодноразово показували свої здобутки не лише в Україні, але й за кордоном.
Ми буваємо в Німеччині і так само показуємо німецьку культуру, але не забуваємо показувати українські короткі візитівку, українські танці. Вони дуже в захваті і кажуть, що, вибачте, але в Німеччині вже такого майже немає.
Фестиваль організувало товариство австрійсько-німецької культури «Відродження» за підтримки Ради німців України. Себе показати і на інших подивитися. Такою була мета свята, кажуть організатори. Крім того, вони хотіли довести всім, що
Чернівці – це не тільки архітектура, але це й живий організм, який зараз існує і складається з декількох національних таких культур, які змішані в одному котлі і які дуже тісно і мирно живуть одна з одною.
також Чернівці – це єдине місто в Україні, де є постійно активний німецькомовний театр «Буковинський Фенікс».
В этом году нам посчастливилось благодаря программе поддержки Восточного партнерства организовать гастроли этого театра по Украине, в Черновцах. Это, безусловно, был Харьков, была Одесса, был Киев, были еще другие города. И мы очень хотим, чтобы этот театр развивался и далее, чтобы зритель больше смотрел пьес на немецком языке.
Останні 2 роки у зв'язку з подіями в Україні німці не проводили тут масштабних фестивалів, але цьогоріч свято австрійсько-німецької культури повернулося до нашого міста.
Мы сейчас посмотрели основные номера, и с этим мы хотим войти в Новый год, потому что уже сейчас мы обсуждаем возможность сделать некий мюзикл, где наши люди, которые имеют склонность к оперному пению, могли бы где-то красиво преподнести И тематику депортации немцев в рамках концерта «Реквиема».
Його планують провести наступного року у рамках великого міжнародного фестивалю за участю польських, румунських, угорських та російських колег. Організатори впевнені.
История немцев Украины, она не забыта, и тот вклад, который немцы внесли в развитие Буковины, в развитие других краев Украины, действительно очень-очень-очень сильный.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.